Грип добрався і до Коростеня, проте серйозних випадків захворювання, а тим паче летальних наслідків не зафіксовано, як це сталося у Одесі, Вінниці, Києві та навіть Бердичеві, де загинула одна людина. У нашому місті хворих багато. Це помітно по чергам у аптеках та під кабінетами терапевтів. Проте, за словами лікарів, це звичайна картина для даного періоду.
Эпидемии на сегодняшний день в Коростене нет. Конечно, вспышка заболеваемости есть, количество вызовов в поликлинической службе резко увеличилось. Это обычная ситуация для зимнего периода.
Жодного серйозного випадку захворювання на грип коростенські лікарі не зафіксували. Проте спостерігається стрімкий темп поширення захворюваності. За минулий тиждень медиками було зафіксовано 235 випадків ГРВІ. Серед них у двох виявили грип. А за цей тиждень цифра хворих зросла вдвічі – 456 випадків ГРВІ. Серед них уже 37 пацієнтам поставили діагноз грип. Проте який саме – нашумілий H1N1 чи якийсь інший тип – не виокремлювали.
Диагноз гриппа ставится по клиническим данным. И только по необходимости, по показаниям проводится иммуноферментный анализ, который проводится в области. Стоимость анализа на грипп стоит около 1000 гривен.
На даний момент серйозно ще ніхто не захворів, тому й потреби у дорогих аналізах не виникало. За словами лікарів, грип H1N1, він же свинячий, він же каліфорнійський – це ніяка не екзотика. На нього хворіє багато людей, а небезпеку він становить тоді, коли хворі його запускають. Щоб не захворіти на грип, порада від лікарів номер один – зробити щеплення.
Для того, чтобы не заболеть, нужно было сделать прививку от гриппа 3-4 недели назад. Но по современным рекомендациям даже можно делать прививку в период эпидемии гриппа. А мы говорим о том, что в Коростене пока эпидемии нет. То есть прививку еще можно делать. Прививку можно сделать, обратиться в кабинет инфекционных заболеваний.
Ця процедура платна, приблизно 150 гривень, тому й непопулярна. Бажаючих зробити щеплення у цьому році, за словами лікаря-інфекціоніста, не було. Наприкінці минулого також. Тому усіх лікарі закликають бути обережними.
Грипп – это тяжелая вирусная инфекция, которая протекает. То есть сегодня человек вышел на работу, вечером у него уже дома 39. Быстрое, быстрое заболевание передается в коллективах воздушно-капельным путем и через предметы быта, чашка, посуда, даже рукопожатие.
Коростенські медики прогнозують стрімкий ріст захворюваності серед неповнолітніх. Це пов'язано з тим, що школярі повернулись з канікул до навчання. Отже, батькам варто пильнувати. Також групу ризику становлять вагітні, люди віком від 65 років та всі, хто працює у багатолюдних місцях. Якщо ви все ж таки захворіли, хутчі ж до лікаря. Адже за даними Міністерства охорони здоров'я, смертельні випадки від грипу, що були зафіксовані у різних містах України, стались саме через несвоєчасне звернення до лікарні.